А скажіть, будь ласка, як часто ви робите?
Я безпосередньо оперую таких хворих по 2-3 на день. У вас немає грижі, у вас є спондилолістез, є зміщення.
Правильно? Зміщення, і воно отак гуляє туди-сюди, правильно?
І воно гуляє, так, абсолютно вірно.
І його треба, це такі вкручуються як болти воно, да?
Да, це транспедикулярні гвинти називаються.
Тоді вони ставляться на якийсь час, чи вони вже, ну, на все життя ставлять, чи як це?
Ні, це пожиттєво. Ви їх не відчуваєте. Вони стоять у вас, виконують свою функцію, ви не відчуваєте їх.
А скільки він взагалі, ну, чекать времени, чи приживеться, чи ні, як узнати, допустим, скільки пройде часу?
Зразу приживаються, не треба чекати. Абсолютно. Вам зробили операцію, ви побіжали по своїх справах. Все, крапка.
Який термін реабілітації там?
А немає специфічної реабілітації. Тобто зробили операцію, ви після операції встаєте, ходите. У нас ви стаєте після операції в цей же день.
Да?
Да. Тобто ми виконуємо сучасні методики, використовуємо, після яких ви можете вставати, ходити зразу після операції. За рахунок малоінвазивності, за рахунок сучасності, тобто робиться це не травматично, і в стаціонарі ви 3-4 доби, не більше знаходитесь.
Я так розумію, що це не в усіх так, да, лікарнях є такі.
Це не в усіх лікарнях так робиться, так.
Зараз у мене оці болі в животі, да, цей корінцевий синдром, чи як.
Угу.
Після операції він зникне?
Ну, звичайно, ми зробимо декомпресію, щоб воно натиснуло і тримало.
Після цієї операції можливо, що буде боліти спина, бо в мене вона наразі не
Ні, не буде. Чого воно буде боліти? Навпаки, вона буде стабільна, залізна, ви зможете навантажувати більше, ніж навантажували до цього часу.
Тобто я тоді зможу спокійно рухатися, да, як я рухалася.
Без обмежень, займатися спортом без обмежень.
Як терміново робити, як ви скажете, наскільки терміново це, це
Ну, ви знаєте, в чому ваша проблема, тому, звичайно, ви плануєте і робите. Тобто не відкладаєте.
сказали мені так, що якщо, допустимо, в будь-який момент якийсь рандомний, там, от може щось там, це, ну, перетертися там, чи...
Угу. Дивіться, я саме тому і кажу, що не відкладайте, не відкладайте. Може бути все, що завгодно, але ми надіємося, якщо ми вчасно схопимось, вчасно це зробимо, то цього не буде.
Тепер основне питання ще вартість операції.
Дивіться, я зараз напишу об'єм операції дівчатам на рецепцію, що потрібно зробити. Вони, виходячи з цього, порахують по своїх прайсах, скільки це коштує, і вас наберуть. Скажуть, яка буде ціна, вона вже не буде змінюватися, вона буде стала. Ось, і скажуть, на коли можна записатися, виходячи з операційного плану. Коли вже буде відома дата, ви приїжджаєте, госпіталізуєтесь, дообстежуєтесь в цей же день, якщо це необхідно, і в цей же день відбувається операція. Операція йде під загальною анестезією, заснули, проснулися, йде біля години.
Після операції встаєте, ходите в стаціонарі 3-4 доби. Контрольний огляд після операції через місяць. Це вам орієнтовний план, як це відбувається.
А скажіть, будь ласка, насчет корсета. Мені сказали, що носить корсет.
Угу. Ви носили корсет?
Ні, не носили.
І не носите його?
Я тільки вчора мені про це сказали, що я його не...
Окей. І не плануйте, і не плануйте тоді.
Я нібито все запитала у вас.
Радий був вас чути. От, у вас дуже правильні питання. Ви все чітко формулюєте, так. Я по максимуму, наскільки це можливо, вам відповів відкрито, щоб ви не заангажовано розуміли, що у вас за проблема.
Дякую.
Ось. Маєте все зважити і вирішити.